Всім привіт, з вами Наталя Валицька. Я хочу поговорити про місце під сонцем, яке ми шукаємо, і як ми на початку життя еволюційнують з нами. Спочатку продаємо свою душу, свою свободу за те, щоб нас захистили, опікувались, нагодували і створили нам умови безпеки, в яких наша тушечка буде розвиватися. І людина з одної частини є біологічна істота, яка хоче бути в своєму регіоні обитання, де вона мешкає. І там, де ми мешкаємо, у нас є своя улюблена температура, затишок, комфорт, потреби в обнімашках та їжа, також та пити, гігієна, визнання, заохочення, ці наші потреби. І це наша біологічна істота, навіть котик, знаєш, для мами киці, маленьке котеняточко, то є цінність і це є визнання. Ось. І багато хто виростає, бачу, ну, до мене приходять саме ті, хто не впорались, чи кризу проходять, да, бо до якогось певного, да, рубежу кордону ми впоралися, а далі нова територія. І виходить, що оновлювати дані приходиться про себе і оновлювати дані про світ. Перше, що я починаю на наших лабораторіях, семінарах, на виїзді, що наша інформація про себе устаріває. То, що я знаю про себе, воно вже вчорашнє. І треба оновити, чи я дійсно хочу того, що повторюю, що хочу. Чи я дійсно сьогодні прокинувся тим, ким я заснув вчора. Чи я дійсно зараз смакую від того, що ще нещодавно мені давало задоволення. От я не пила каву вже майже місяць, та, за місяць я розгулялася, мабуть, разів 4, спробувала. І зараз п'ятий раз, і відчуваю, що кава зараз мені не смакує. Так, як я раніше майже від неї залежала. Не смакує. Перевіряю вточнюю, тому що Сам Львів мене колись підсадив на каву, десь вже мені було 35 років. Я її не любила її, у нас вдома її не було. У мене з чоловіком ніхто не мав пива, не мав кави. А потім я була вражена Львовом, у мене була історія кохання. І ця історія кохання, вона була якраз зв'язана з традиціями атмосфери Львова. Ну який же Львів без кави? А далі мій партнер по проектам так її заварював, так смачно її готував. Як я розміщала зараз на відео в Інстаграмі, важливо вміти розігрівати жінку. Мене вразило це вислів Казанови про те, що звертання до чоловіків, ти можеш не вміти пісяти, але ти повинен вміти розігріти жінку, бо, поважаючи себе, чоловік не входить в холодну жінку. Тому кава – це як прелюдія зустрічі з енергіями міста. І мій партнер так смачно в Карпатах заварював, що я медитувала на то, як кружляють ці кавові пилинки, такі більш вагомі частини в цьому прошарку молочка, як воно там спіралью, по такими рухами, по прозорій чашці, да, рухається. І це поєднується з нашими емоційними частинами наших захоплення. Наше вау! Ось так. Тому ми оновлюємо інформацію про себе. Так от, щоб знайти місце під сонцем, а зверху його видно, треба усвідомити, що колись, коли людина зараз каже, я не можу керувати своїми емоціями чи своїми процесами, ну бреше, бреше і не червоніє. Тому що був час, коли ми не могли керувати своїми процесами, це були ми всередині мами, там взагалі все ставалося на халяву, тому що мама відчувала, а біохімія такою хвилею докатувала до нас. Мама смакувала, і нам прилітало вже пережоване все, що нам треба було для будування свого тіла. Потім ми маму використовували як гаджет до прошарок такий, з стинанням зі світом. І виходить, що цей запит на відносини у багатьох це запит на прошарок, прокладку між мною і холодним світом, який не зацікавлений буквально в моєму існуванні. Тобто він, цей світ з цими живими, конкретними розщепленими істотами, які ходять окремо, ну ніби не для мене. Хоча ця планета, це повітрячко, да, воно для нас, ця температура для нас, ця плотність атмосфери для нас. І з одного боку, моя одна частина біологічна, вона ну, тут дома, вона дійсно не на Марсі ж, вона на землі, і тушка для землі, от прям скроєна така, як ці комбінезон, він так от сидить, таке тіло сидить. Але моя оця соціальна істота, яка адаптувалася з конкретними персонажами, вона повинна досліджувати світ і оновлювати інформацію. І там стільки багато вимірів, що це не дивно, що тих курсів розплодилося, як собак нерізаних. Тому що хтось бере одну прикмету і її роздуває до самозначуча. Хтось інший чіпляється і каже, від того все залежить. Да? Щоб щось відбулося, як я кажу, да? От подивимося на мою зірочку, треба, щоб всерединку ці проміні зійшлись в один, да, центральний колодязь подій. Тому щоб це відбулося, на російській мові це буде случилось, лучи сошлись. Случи. Вот эти багато причин для того, щоб це відбулося. Так, щоб знайти місце під сонцем, треба оновлювати інформацію про себе. І час від часу робити таку ревізію, інвентаризацію, щоб переписувати свої бажання. І це не карта бажань, де ви клеїте, вона називається теж бажання, але хай вас не плутає. Це дійсно за чашечкою якогось напою, який вам пасує. Я навіть допити не можу цю каву. Ви прописуєте те, що дійсно як дослідник ваш всередині, то, що ви починали, є дослідник в нас всередині, якого дитинства класно собі розпізнати і давати йому оновлювати цю інформацію про світ, заново ставити експеримент, пробувати. Іноді ми ліземо в якісь речі знову і знову, я сама така, да, щоб переконатися, що да ну нах. Я цю піцу вже їла, мені більше її не наливайте, будь ласка. Ось так. Тому, коли я оновлю інформацію про себе, я дійсно як кордони, як обіймашки роблю до своєї цієї нефізичної частини, щоб самому собі сказати, я в себе є, я себе бачу, я себе чую. І яка ж це недальновидна мрія, щоб нас чув хтось інший.
А ми чуємо себе самі. Чи я себе чую, чи я себе бачу, чи я опікуюсь собою так, як в битовому сенсі робила би класна, готова до материнства мама зі своїм немовлям. І коли я можу так бути собі такою класною мамою, якої, може, в мене не було, я потім з цього самого місця можу піклуватися про інших. Не падати в обморок, не сперечатись, не відчувати це як навантаження, як тиск, а дійсно з наповнення всередині, з достатку внутрішнього, я можу дати, поділитися і назовні. Коли я можу поділитися, тоді з моєї душі є повнота, є прямо алхімія всередині, як борщ доварився, і з цим джерелом можна піти до іншого, щоб нести радість. Якщо я принесла радість собі, я можу і принести комусь ще, своєму коханому, своїм діточкам, своїй матусі, своїй сестрі, своїм людям. Тому що мене переповнює, я хочу поділитися отак своєю радістю. Ну що, зараз у мене зустріч, так що до нових зустрічей. Відкрита для консультацій, так що пишіть. І я знайду для вас час. До речі, ми просуваємо один курс, чому ми досі не відкрили стосунки для себе, чи завершили і не хочемо. З тим, оновлюючи інформацію про себе, є супротив. Можете заглянути на мою сторінку, я зараз там розміщу посилання. Заходьте, цікавтесь, бо життя оновлюється.